Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». І сьогодні хочу поділитися такою великою радістю. У нас пішов дощ. Для когось це, може, не являється радістю. Я знаю, що в західних областях України там заливає їх ціле літо і холодно. У нас не було дощу десь близько більше 2 місяців. Останній дощ у нас йшов десь в червні, ну, десь в середині червня місяця. І то це були такі невеликі дощики, такого, щоб гарний дощ, його не було вже дуже-дуже давно. А весь липень у нас стояла жара, і ось серпень уже кінець, і дощу не було. Ми його чекали вже не знаю скільки. І сьогодні з самого ранку, з 5 часов, іде отакий невеликий, ну, трішки там більший пускається, потім він стає меншим, і йде такий гарний дощик. Тому для мене це дуже велика <laughs> радість. По-перше, трішки пилюку позмиває кругом. У нас тут дорога рядом, і та пилюка з дороги летить до нас у двір. Хоча, звичайно, там комунальники прибирають, машина їздить, асфальт підмітають, але все одно. Ну і для моїх квіточок це також буде, ну, такий, незважаючи на те, що ми кожного дня їх поливаємо, все-таки, коли йде дощик, то це зовсім другий полив, і він відрізняється від того, який йде із шланги. Тому що і повітрі вологи багато, і на листочки попадає, і під корінець добре водичка попаде. Що в мене зараз квітне? Квітнуть у мене гарно пеларгонії, це ті, які я купувала в червні місяці. Але я так розумію, що дощик піде ось оці квіточки. Бачите, це така ампельна пеларгонія біленька, але при дощу вона ж, звичайно, не дуже любить дощ. І он другий кущик, вона звичайна, не ампельна, але так як квітоноси такі важкі, тим більше їх зараз дощик примочив, то вони нахилилися до землі. Квітне петунія, я її вже два рази, мабуть, чи три рази стригла. Оцей кущик тільки підстригла, вона ще не квітне. І квітнуть айстри. Айстри у мене не так їх дуже багато, але квітнуть. Зараз їх дощик намочив, от на тій діляночці вони понахиляли головки, їх не сильно видно. Видно тільки ось ці на першій клумбочці. Ну, чорнобривці вони молодці, я їх більшу половину вже вирвала, тому що вони прикривали мені інші цвіточки, ті ж самі айстри, і там з тієї сторони лаванду прикривали, то залишила так по декілька кущів, таких, щоб вони квітували до самої осені. Алісум розквітнув, я його зістригала вже, і він розквітнув вже другий раз. Ну і що ще? І я думаю, що буду вже готуватися до хризантем. Хризантеми — це буде закриття сезону. Підводячи підсумки <clears throat> цього сезону, ага, ну там ще он целозії квітнуть, вони далеко, їх не сильно видно. Ну, а я не хочу виходити на дощ, бо дощик у нас крапотить. Я тут під навісом стою біля будинку. Ну і буквально два слова підведу підсумки цього сезону. Скажу так, мені сподобалося. Я не розраховувала на те, що на моєму ґрунті виростуть навіть такі квіти, але ґрунт тут з цієї сторони він трішки кращий, чим за будинком, там, де в мене, ну, якщо хтось дивиться мої відео, то ви бачили, що там у мене такий лужний ґрунт дуже. Тут більш нейтральний, такий, може, 7,1, 7,2, але не більше. Тому квіточки ростуть більш-менш нормально. От, я знаю проблему, знаю, що треба з цим робити. Замовила перегній, у мене там компостна куча якби дозріває, тому думаю, що на наступний рік буде вже свій компост. І надію, що я свою землю відновлю, і буде вона в мене також родючою і гарною. Так, що стосується квітів, жоржини. Ось зараз показую такий кущ, жоржин один, і от там воно другий видно біля троянди росте. Ну, вони в мене квітли, мабуть, в червні місяці. От перші такі квіти були, було багатенько їх, і потім якось вони не квітнуть. Ну, я думаю, що їх потрібно було б органікою підкормити, вони люблять органіку, а в мене її не було якраз. Тому я все-таки на наступний рік, якщо все буде добре і перезимують клубні, то я висаджу їх в відра, в вазони, в відра, щоб можна було створити їм ті умови, які вони, ну, потребують. На прикладі хризантеми, ось зараз в мене видно хризантему перед екраном, ну, якби на першому плані. Це та хризантемка, яку я вирощувала на 8 березня. Мені чоловік купував букет, і я якби вирощувала там, брала живці. І в мене було два пророщих таких саджанці. Один я посадила в ґрунт, а другий посадила в землю. То я вам скажу так, та хризантемка, що в горшку, ой, один я в ґрунт посадила, а другий в горшок, вибачте. Та хризантемка, яку я посадила в горшку, вона значно більша, значно густіша, і в неї, ну, така вона більш сильна і більш доглянута. Ця хризантемка така собі. Дякую вам за увагу. До побачення.